Каже Назар, машина для твого діда, але ні, я не згоден. Машина для людини, котра цінує практичність, котра цінує об'ємність, котрій треба поєднати зручну міську машинку та просторий об'єм салону та багажника. Друзі, зустрічайте Citroen Berlingo дві тисячі дев'ятого року, німецький, німецький, друзі, наголошую на цьому, з повною сервісною історією. Це покажу далі у відео. І, друзі, саме головне, в рідній фарбі. один і шість дизель, двісті сорок чотири рідного пробігу, без єдиного підфарбування. Ходіть, покажу вам зблизька кузов, бо, власне, для цього ми знімаємо це відео, щоб доказати вам, що в нас добре шановане авто, що воно естетичне, що воно красиве, що воно збережне, що воно не має ніяких ні візуальних дефектів, ну а технічні е, моменти, технічні дефекти е, безпосередньо я докажу, що тут немає, коли ви приїдете, коли будете оглядати її на сервісі. Звертаю вашу увагу, це версія Multispace, що означає, що це оригінальний заводський пасажир. Не переробок, не бердичів, а оригінальна заводська машина. Друзі, об'ємний величезний багажник. Тут наші речі, тому показувати на не буду. Оптика в ідеальному стані. Я наголошую і згадую вам, що на машині немає єдиного підфарбування. Тут не фарбоване абсолютно нічого. Друзі, давайте будемо переходити до салону, бо це та історія, котра робить це авто вам приємним. Подивіться, будь ласка, наскільки красивенний, наскільки акуратний, наскільки збережений салон. Народ, практичність просто сто із ста балів. Легко все знімається і салон перетворюється в грузовичок. Зручний та комфортний. Друзі, одразу показую та наголошую стан керма. Подивіться, наскільки тут все збережено. Бачите, є такі пілотні підлокітники для того, щоб вам було зручно в салоні їхати. Друзі, ходімо, ще покажу вам також те, що тут дві дверочки. Це називається, переривалися в відео, тому що звук, мабуть, не пише. Оператор ходить сам по собі. Ходи за мною назад. Друзі, дивіться, будь ласка, погрузочка з двох сторін. Тут реально зручно п'ятьом людям в далеку дорогу. Запевняю вас. Народ, і знову ж таки, от покажи, будь ласка, що тут двісті сорок чотири пробігу. А отут в мене є німецькі сервіси. Дивіться, народ, будь ласка, беремо, беремо ось цю книжечку, сервісна книжка. Перший сервіс, який мені попався чотирнадцятого року, але тут їх просто безліч, безліч, друзі, без перебільшень. От наступний сервіс можу вам показати. Це в нас дві тисячі двадцятого року, чотирнадцяте жовтня двадцятого року, і отут у нас пробіг двісті тринадцять тисяч сімсот тридцять дві тисячі. От таких сервісів повна сервісна книжка. Тут можна відновити всю повністю сервісну історію. І, друзі, я вам гарантую, що стан машини просто на відмінно. Народ, е, по ціні сім тисяч Нехай буде чотириста п'ятдесят доларів. Ми готові віддати це авто е, без особливих торгів. Приїжджайте, оглядайте. Якщо вам потрібно добре, живе авто, ви маєте купити саме оцей Citroen Berlingo.